Так, перша гра починається. Динамо Фастів, ФК Рось, Біла Церква.
А можна я пробачаюсь капочку воротці зняти?
Знімай кепку. Знімай кепку, викидай.
Кеп, кепочку зніми. Бо це його, його безпека і гравців десь козирьок попаде.
Добре, добре. Широкі точки, думай, підказуй. Андрій, ти що сюди приїхав? Соловйов! Широкі точки одразу. Сізов. Сізов. Бистріше думай. Та ліва сторона, підскажи йому. Тяни, вище. Сізов, вище. Де відкривання? Чого ви стоїте? В зону кидай. Де відкривання, Яковець? Корпус. Корпус. Навіщо ти отроїш там? Що за рішення, дурне? Та він за лінією отрогав. Нема лінії, де тут лінія? Покажіть, де лінія? М'яч виходить, навіщо я трогав? Кутовий зараз, це небезпека. Кирил, включайся. Високі гравці, чий сьомий номер? Доставай, Давид. Дай Тихон своя, Тихон своя, Тихон своя.
Заробити не можна!
Оу, оу. Бери Кельвіч. Вище трошки. Кельвіч, бери вище. Що за рішення таке? Кутовий удар. Подиви на їхній рост, вони більші, ніж я. Куди ти їм кутовий даєш давай? Думай головою. Цепляйся!
Давай, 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 давай! Давай, давай, давай! Бля.
Що там, Колясь? Що там? Хто в м'яч грає? Нащо ти пропускаєш? Смотри, ти там уже пропустив, грай! Ти перший м'яч грай! Ось!
Все буде плачевно.
На що ти водиш, ти аут. Хто тобі казав водити? Сізов кидай, штрафний майданчик. Сильно, за голови, не відривай ніг. Розгон набери. Де відкривання? Кому кинути?
Коля ззаді гравець, Коля.
Ще тихо.
Вперед.
Страховка. Не дать. Не дать, Кирюш.
Кирюха, давай!
Тихон, ліва сторона. Цепляйся, Тихон. Забрать. Де Макс? Цепляйся. Помилиться. Дай йому, дай. Ще дай. Цепляйся. Уважно з гравцями. Підсказ, Кирил. Чому Кирил сам? Лещенко нижче. Куда? Не видумуй! Куда цей пас? Не дай. Цепляйся. Піджимай вище. Куда це, Тихон? Що це ти робиш таке? Візьми м'яч, прийми. Хорош, Кирил. Цепляйся, Тихон.
Та не бий.
Якийсь м'яч пузир наш.
Бить вони лупять.
Доставай, Давид.
Шире стань.
Да, Тихон. Оу, оу, ей!
Ну!
Куда ти перед собою відбиваєш його?
Подачу, Ваня! Вань, подачу надо, Вань!
Ліва сторона, права сторона, переход. Де цей Тихон? Де цей Вова віддав?
Подача! І!
Я знаєш, коли ти сказав? Коли м'яч уже в воротах був, Соловйов.
Не заходьте в штрафну раніше времени.
Паша, готовий.
Пацани. Дай, дай, ближню штангу першу перекривай. Вийдіть. Коля дальня. Та бодь, він тобі не надо. Даня, ближня штанга.
Гравці, уважно. Чий сьомий номер, Лещенко? Вова, Давид. Штрафний, бери м'яч, Кирил. Вище, Тихон, всі вище трошки. Вище, вище, вище. Давай туди.
Буде бити.
Цепляйся, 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 помилиться. Давид кидаєшся. Останьтесь, Лещенко, останься. Отут місто Давіда. Трошки сюди підійди, на місто Давіда, да. Оце з ним, да, да, да.
Та не надо бить вперед! Найдіть передачу на два метра!
Бери, куди?
Вань!
Бери, Давід.
Заканчуйте вибивати м'яч!
Заберу. Сюда, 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 сюда. Забирай розгон. Що ти по флангу?
Вань! Прийом, прийом, Вань! Прийми, розверни!
Тихон, дай відкривання. Де Макс? Макс, не видно тебе?
Переклюк, ще раз вибив, я тебе вбираю з поля. Надоїв. Чесно. То приймай в другу, мені хватає одного разу. Коля ззаді.
Да, да!
Куда, Сань, не видумувай! Думай! Постріл! Стріляй! Та швидше біжи до того м'яча, Яковець! Повзає там. Підсказ! Де ваш підсказ? Ну куди?
Відкривай!
Нижче! Вузько!
Давід, давай, давай, давай!
Робиш, що ти робиш? Прийми Просто прийми по кутову!
Між вами, що?
Бодя, молодець, Бодя, умничка.
Давід, розумієш, куди має йти передачу? Йому широко, а не в не розріз. Вибить, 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 вузько всі стали. Вузько, вузько. Давід, це не вибив. Туди. Дай, протягуй.
Давай, давай.
Туди. Сядь, Максик. Не фоли. Не дать, Кирил. Не дать бить. Як сітки обходить. Стінку стали. Кирил. Стінку стали. Вова. Макс. Дивись, стінку, вставай перед м'ячом. Перед м'ячом вставай швидше. Виставляй стінку. Саш, забери його від воротаря, щоб я його там не бачив. Викинь його з поїзда. Викидай його. Викидай його оттуда, Саня.
Дай шаг вперед.
Давід, зайди в ворота. В ворота зайди. В ворота. Чекай на м'яч.
Дай, до вратаря підійди.
Уважно.
Як я хочу, він тебе дивився.
Уважно, Андрій. Забери його, Саш. Руками. Руками не штовхай. Грудьми. Грудьми. Сань, грудьми.
Сюди, до, до
Сань, грудьми. Забирай його, Кирил, забирай його.
Там ти лишній, іди сюди. Ой, ой.
Викидай його, Сань. Руками отак розстав руки, Сань. Отак розстав.
На м'яч дивись.
Забирай його туди.
Ні!
Як ти так стінку поставив? Як м'яч залітає в ворота?
Е, Мерзюк до мене. Кирил, Кирил
Щічкою вдарив, м'яч летів п'ять минут. Пробий по воротам, Макс. Пробий. Бий, можна, бий. І вище одразу всі. Всі одразу вище. Одразу всі вище. Ще вище піджимай. Піджимай! Піджимай! Помилиться!
Та швидше!
Що ти падаєш?
Треба ж помагати.
Коль, що там, Коля? Міняти. Коль, міняти.
Давід, Кирил, вас не можуть розрізати цими передачами, ви маєте бути вузько, хай віддає ширину краще, розумієш, Давід?
Захар шире.
Борис, де Лещенко той? Де він, де той опорник?
Коль, забирай.
Та до м'яча йди, Яковець.
Лещенко, ти розумієш при обороні, де ти граєш? Туди сильно, зацепися, Тихон, вище, Макс, центр поля, вище, Макс. Нема боротьби в центрі, нема Макса, немає Кирила.
Давай, Макс, давай! Макс, давай, давай, давай!
Протягуй. Борись! Борись! Вова, йди до мене. Паш, правий півзахисник пішов. Правий півзахисник. Вова, відпочиваєш. Вузько стали всі. Вузько стали. Куди ти побіг, Яковець? Бум-бум. Вузько стань, Паш, куди ти побіг? Сам. Цепляйся.
Давай, Тихон! Тихон!
Оу! Кирил, бери м'яч, штрафний наш м'яч. Вище всі, вище. Паша, ти півзахисник. Півзахисник. Вище йди, вище, вище до воротаря. Вище, Макс. Вище, він доб'є. Ще ближче, Кирил, підтягуй м'яч. Ще ближче. Да. Туди сильно. Де відкривання, де рухи? Макс, Кирил, рухи, Артем. Стріляй!
А з ким ми гуляємо?
Хорош.
Рось? Це Біла Церква?
Да, Тихон, удар! Ще борись! Паша помилиться! Помилиться! Нижче вузько! Нижче вузько! Назад, назад, назад вертай. Голова! Та головою грай своєю той Сізов. Ти вибач, Кирил, не видумуй. Вова, ти маєш допомагати захисту. Ти ж не захисник, ти не напад. Гравці уважно. Де гравці? Да ти перед собою. Ти за що ви? Паша, вернись нижче, команда обороняється, Павло. Цепляйся, тихо. По своїй, Паш, відкривайся. Оу.
Я ж нічого не кажу.
Червоні. Червоні аут.
Паш, розумієш завдання півзахисника? При обороні захисник, при атакі нападник з правої сторони. Все. По своїй, дай. Встань. Встань, відійди. Встань. Сильно по своїй. По своїй, по своїй. Туда. Туда. Давид, ти можеш грати? Дай. Вова, готовся зліва в нападі. Вместо Артема. Да. Андрій, готовийся вместо Паші. Цепляйся! Цепляйся!
Саша, швидше.
Що ти стоїш, Павло? Вибивай, Кирил, тільки вибиваємо, не розігруємо. Вище, Кирил, вище, Сізов, вище трошки, Сань. Тихон, ще вище. Туда, Кирил, сильно. Хай цепляється. Покажи, куди йому вибить.
Ну, і нічого там нікого нема.
Кидай, Давід, быстріше Паші, він вільний. Швидше.
Бігом, бігом, бігом.
Ще дай йому, дай, дай Тихону, дивись, Артем. Трьох, три наших стоять і віддав чужому білому.
Давай, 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 біжи. Давай, давай.
Стріляй! Стріляй! А ти будеш бігати сьогодні? Іди відпочивай там, відходь, лівий півзахисник Вова. Відпочиваєш, Артем, там виходь. Вузько, низько. Вузько, низько. Куди ти, Паша, пішов, космонавт? Розказував, півчаса стояв тільки що на макеті. Готовишся місто Паша, Андрій. Цепляйся!
Тихон, давай! Тихон, давай!
Цепляйся! Матвій, готовий.
Що там таке?
Виставляй себе не вікно, Соловйов, що ти там пукаєш?
Паша!
Гарно під себе ноги, не злінися, давай.
Арбітр зараз покаже вам, куди в стінку. Паш, вернись, Тихон теж в стінку стань. Тихон теж в стінку.
Треба бігати.
П'ятьох, чотирьох ставить. Паша, не в стінки, Паш, не в стінки. Ой, Тихон, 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 не в стінки, Паша залишся. Тихон, візьми п'ятдесят четвертий. Паша в стінку, Паш в стінку.
Нема тобі.
Швидше м'яч бери. Кирюш, туди. Паша, відпочиваєш. Андрюх, правий півзахисник. Зараз вузько ставай до центру.
Андрюха, давай. Бігом.
Тільки за, зацепились широко.
Динамо треба гол. Динамо треба гол. Давайте, хлопці, гол.
Як ми граємо при обороні?
Забить гол.
От ми. Цепляйся!
Біжи, біжи, прильот.
Андрюха є.
Біжи, біжи. Нельзя! Не спіши. Бодя, ривок, Бодя!
А чого не за? Що?
А чого?
А чого?
А чого? Давай сядь, там, де він взяв руки, надо ставити, давай суддя.
Так, і чого ви не будете?
Що?
Стань перед м'ячом, Лещенко!
Де він взяв руки, там свободний удар ставить. Давай,
Стань в стінку, Андрій Сахар.
алло, це ж не футзал.
Тихон, в стінку. Андрій, ти можеш підказати партнеру раніше? Кирил, як можна віддати в руку?
Давай, суддя. Давай, суддя, це ж не футзал. Це ж не футзал.
Візьми гравця, Кирил. Стань в стінку, Сізов. В стінку, Сізов.
Давід, стін.
Боже. Не знаю. Отам і всі, Андрій, будь ласка. Виталкуй його туди, забирай його туди.
Стоїть в стінці.
Якщо він тебе штовхає, Андрій, падай. Штовхає, падай одразу.
Прижми, просто прижми. Не надо бить вверх, прижми його. Кирил, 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 легенько. Кирил, дивись, свисток, пауза, секунда, потом вода.
Він чи взяв за це.
Андрій, впевнений.
Іди, дай, ти там
А не від своїх не взяв?
Ближче! Хорош!
Не від своїх не взяв?
А хто відбив?
Вставай, Кирил.
Хто відбив?
Наш м'яч, наш, наш м'яч. Так. Бери, бери м'яч. Кирил, Скелі, я хочу від тебе підказку.
Андрюха,
Візьму капітана. Все, що попало, вище, вище.
Андрюха, давай бігай, помагай. Цепляйся за...
Цепляйся. Да, да.
Андрюха, давай, давай, Андрюха.
Дай, бий! Хорош. Лещенко, Лещенко, сюди йди, Лещенко. Лещенко, Лещенко, йди до мене, підійди швидше.
Я Андрюха туди вдарив, хоч.
Другий захисник, напад лівий. Розумієш, другий захисник, центральний захисник.
Максимально, Андрюха, максимально вертайтесь, помагайте.
При обороні, Кирил, при обороні. Цепляйся. До центра поля, Андрій, до центра йди. Там, де вісімдесят. Нижче, нижче опускаємося. Ліва сторона, вузько.
Нижче, ні, ну йому теж низько треба, щоб може
Тільки ти його можеш лупити по тим ногам, Кирил. Іграй чисто. Стінку, Тихон, Вова, Андрій. Стінку. Андрій, в стінку стань. Забирай, Давід Чизов, не стій там, бери вісімдесят вісім.
Забили, я говорю, що забили.
Стінку, не в, не в чотирьох. Тихон, Тихон, Андрій. Тихон, Андрій і Вова, достатньо.
А, ні, не
Нижче Саня, нижче Макс, Макс нижче. Пускай. Кельвін, впевнений. Е, Лещенко, так само, так само, тільки більше допомагай Кирилу при обороні.
Андрюх, давай, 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 дивись.
Він не має бути з тим гравцем, ти маєш з ним бути, а він страхує. Розумієш мене?
Андрюха до кінця бореться, поняв?
Зацепиться, центр поля, Макс, займи центр поля.
До кінця.
Отам, де е, Тихон, да, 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 да.
Помагай везде. Біжи, біжи.
Цепляйся. Ще.
Давай, давай, Андрюха, давай, Андрій, Андрій!
Андрюха, до кінця. Да.
Цепляйся.
Біжіть, біжіть,
Андрюха, біжи
Помилиться.
біжіть.
зразу!
Цепляйся. Вище до нього. Куда головою Саня? Туши його. Аут, аут, аут. Красава. Все, позиції, вузько, ліва сторона, кожен з гравцем.
Ви самі вже коли ми перейдемо на цей уровень?
Гравця бери! Аут неправильно. Ей! Що це за аут на метр? Що це за аут, арбітр? Вибачаюсь, звісно, ну не можна так кидати. П'ять років можна, да. Ну не в десять.
Андрій, крийте, Андрій, Андрій.
Гравця беріть! Де гравець, Макс?
Андрій, крийте, крийте.
Ну, ну це ж не аут. Чий гравець Сізо пробивав? Бум-бум! Так не кидай. Розумію, поле, лінії немає, але на метр не кидаємо зараз.
Андрюха, до м'яча. Андрюха, до м'яча, до м'яча, до м'яча.
Вище, Сізов. Матвій міняє Андрія.
Ви, вище, вище
Ти
Вище вставай,
всередину, вище
сподіваєшся, ти
Андрюха!
всередину.
Всередину більш.
Зацепіться за м'яч. Пускай, Давід, пускай. Бери м'яч. Стоп, не спіши, не спіши.
Андрюха, крий.
От де Макс цей? Ти будеш грати сьогодні? По бровці, тільки сильно по бровці, тільки по бровці, тільки по бровці. Цепля... По бровці сказав, він кинув в центр поля. Що з ним робити? Цепляйся, да?
Андрюха, швидше біжи!
Цепляйся, Андрюха, біжи, помагай.
Андрюха, біжи!
Цепляйся, Макс! Макс, треба, Макс! Вибить, вибить! Хорошо, позиції, ліва сторона, вузько! Готовиться, дай. Правий півзахисник. Борис!
Саша була, Саша, де ти діла воду?
Центр поля, Андрій! Вибить! Пускай! Цепляйся, тихо! Цепляйся, Вова!
Скільки я питаю?
Кирюха, береш.
Я аж горлі перескочив.
Чотири хвилини. Вище трошки. Зацепиться, Макс. Зацепиться, Тихон.
Вище, Андрій, вище.
До центра поля піди, Андрій.
Вище в центр.
До центра, до вісімдесят восьмого.
В центр, в центр.
Вова, до центра поля.
Цепляться, Андрюха, цепляться за...
Доставай. Вов, протягуй, протягуй сам. Да, да, Тихон.
Давай!
Да, перестрибне.
Давай, Андрій, давай!
А доставай!
До кінця, Андрюха.
Тіліпається. Кидай Сізов.
Андрій.
О, тільки в штрафний. Я ж тобі сказав, штрафний майданчик. Вуха відкрий, послухай. Права сторона вузько стали. Права сторона вузько. Борись. Вище. Вибить. Красава, це воно. Це воно! Давай зуби показуємо.
Андрюха, Андрюха, резче, резче, Андрюха.
Тут права сторона. Гравця бери свого, Сахару. Аут неправильно. Це ж не аут.
Аут.
Андрюха, крий, крий, крий.
Гравця візьми. Нижче вузько.
Не дай.
Вибить. Сказа я не бачу. Комунікація, де гравці? Перед ним зайнято.
Андрюха, крий. Крийте, крийте. Андрюха, нападайте.
Так, Кирил, борись. Вибить. Вибить. Руки можна? Бери. Вибивай сильно з ноги туди. Сильно з ноги вибивай. Сильно з ноги вибивай.
Центр, Андрюха, в центр, в центр, в центр.
Підкинув, вибив. Швидше. Хорошо. Голова.
Давид!
Корпус став. По своїй вибивай, по своїй вибивай. Не можна назад, не можна це робити. Віддав. По своїй, по своїй. До м'яча. Що ти робиш, Андрій? Не дай бить. Вузько! Не дай! Красава, Кирюш!
Хорошо.
Дай йому по своїй.
Та нормально грає.
Хорошо, молодці, ліва сторона вузько. Давай терпим, терпим, терпим.
Андрій, обороти набирай.
Ліва сторона вузько.
Андрюха, обороти набирай. Давай, давай.
Да, а так. Хорошо, ліва вузько. Туда. Цепляйся!
Тихон, давай!
Цепляйся!
Біжи, Андрюха, помогай! Біжи, помогай!
Быстріше аут кидай! Швидше, вище!
Быстріше, быстріше, Андрюха, відкривайся, диви на нього.
Макс, я тебе не бачу, Логус! Візьми на себе гру! По своїй, по бровці.
Андрій, далеко сильно.
Да! Де?
За м'яч цепляйся,
Ну!
Давайте!
цепляйся за м'яч.
Давид!
Спокійно, спокійно, ширше, Давід. Ну, це ти не біжи до нього. Навіщо ти до нього біжиш? Ось дивись, який простір. Нижче вузько зараз, отут стали, вузько, нижче. Вов, не біжи туди, прошу тебе, Вова. Нижче, Андрій, право в центр поля біжи. Цепляйся! Вище! Вище! Помилиться! Хорошо, корпус став.
Тихон, давай!
Дай йому, дай йому. Це довго, це бум-бум.
Умничка!
Хорош! Вибить, Кирил, ти, ти, Кирюш.
Пока прыгай мяч!
Вибить, вибить.
Давид, выбивай!
Доставай.
Доставай.
Ти будеш бігати сьогодні? Іди відпочивай, Ілля, правий півзахисник. Вузько став, гравця знайшов, швидко. Уважно з гравцями.
Андрюха, надо, надо скорость. Понял? Скорость надо, понял?
Уважно.
Ну, четко все, понял?
Кирил, нижче.
Четко, но надо
Тільки швидше, швидше, поняв?
Кирил, ти. Цепляйся, Тихон, помилиться він.
Обережно.
Дай йому, дай, дай йому, Саня. Борись. Туда, Кирил. Кажи я, вибий.
Давай, Макс!
Ну! Хорош. Туда, туда, Кирил. Да воно. Де ти, Тихон? Да, Вова. Артем Яківець готовий.
Давай, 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 давай!
Протягуй.
Давай, Тихо, давай!
Сам, сам.
Давай, Ілля!
Дай, дай.
Давай!
Реже, блін!
Що ти робиш? Яківець в нападі вмісто Тихона. Вибий. Цепляйся.
Андрюха, отдыхай.
Тихона в нападі буде сам.
Тільки давай бігай, понял?
Протяни, віддай, відкрийся і забий. Нема нікого, сам тяни. Давай, тяни, тяни, Ілля, протягуй.
Давай, Ілюха!
Оу, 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 оу. Все, все, все.
Або ви заспокоїтеся, або ми перекращаємо це.
Тихон до мене. Іди відпочинь.
Ну, блін, ну скільки можна? Кожен момент коментує.
Це я для себе вибачаю. Бери, Кирюх, туди доставить м'яч.
А потім мені скажуть, що я реагую на вас.
Всі ворота, всі ворота, остався в нас. Е, Кирил, береш м'яч. Всі ворота йдемо, наш м'яч бери. Макс, ворота, Макс, ворота.
Хлопці, давайте, ще чуть-чуть.
Вова, ворота. Саня, ворота. Сізов остався. Лещенко, ворота. Макс, ворота йди. У ворота. У ворота йди, Лещенко. У ворота, там голи забиваються. Попроси стінку, Кирил. Трошки можна давити ліва сторона, тут трошки вище.
Це рожа?
Попроси стінку, попроси стінку, попроси стінку. Туди попадеш в ворота, м'яч, гол. Там багато людей, попади в ворота. Ну за що воно мені? Ну попади в ворота.
Один-один?
Пожали ручки, молодці, гарна гра.
Що вообще?